Збройні сили України підірвали два понтонні мости біля Білогорівки Луганської області. Завдяки підриву мостів були припинені спроби російських окупантів переправитися через Сіверський Донець, повідомляє CNN. Геопросторова розвідувальна компанія Black Sky оприлюднила фото, на якому видно російський понтонний міст, що перетинає річку 10 травня, незабаром після того, як українська артилерія обстріляла цей район. На одному з кінців переправи з західного берега Сіверського Донця підіймається дим, на східному теж видно дим і воронка, зокрема навколо військової техніки, що перетнула міст. Також CNN опублікувало ряд інших знімків із соцмереж зруйнованих понтонних мостів, перевіривши їхню достовірність та відповідність геолокації. На одній із таких фотографій, зробленій безпілотником, видно, що окупанти намагалися збудувати другий понтонний міст через річку. Але його було підірвано українськими військовими разом із кількома одиницями ворожої техніки. Вірте в українську армію. Дякую за перегляд.